Добрий вечір, шановні друзі, підписники та гості мого каналу. Давно не знімав відео, трішки не було часу, тобто є багато новинок від компанії Profiline, але щось не доводилось, тобто не було часу трошки їх знімати, але знову ж таки повертаємося до наших відео. Ну, чому не знімав, було багато там по підборах машин, там є нові відео, тобто була інша робота, а не доходили просто руки познімати новинки від компанії Profiline. Але знову ж таки повертаємось до нашої попередньої рубрики. Дивимося, що ж компанія Profiline якими речами нас радує, і сьогодні в нас знову ж таки наступна розпаковка. Значить, товар, який прихований в цій розпаковочці, приїжджає в такій от коробочці картонній, тобто, що він не пошкодився. Зараз ми її розпакуємо і подивимося, що ж всередині. Так, розпаковуємо картонку і бачимо, що нас традиційно зустрічає отакий от чехол від компанії Profiline. Він такий твердий досить. Тобто його зручно поставити в машину, транспортувати цей прилад, а цей прилад дуже класний, зараз я вам покажу, що це за прилад. От. Багато місця він не займе в багажнику, ну і відповідно не пошкодиться за рахунок того, що він упакований в такий гарний твердий чехольчик. Отож, відкриваємо чехольчик і дивимося, що нас зустрічає. А нас зустрічає отака чудова штука. О, до речі, вона світиться от вже. Я забув виключити, бо відкривав її і дивився. Так, що ж це таке? Давайте витягнемо це все з кулька. Подивимось. Подивимось, що ж це таке. Так. Ось така чудова штучка. Від компанії Profiline, як завжди, компанія Profiline радує нас класними речами. Так, тут бачимо, що в нас. Що у нас тут все підписано. Значить, цей порт намальована машинка, бачимо, зблизька зніму. А це є порт для підключення конектора. Конектора для джамп-стартера. Тобто тут намальована машинка з відкритим капотом. Сюди підключається роз'єм джамп-стартера. Ну, хто не знає, джамп-стартер – це така річ, коли сів у вас акумулятор, а вам срочно потрібно їхати, ви не можете завести автомобіль. Тобто ви зможете використати джамп-стартер, тобто підключити клему і зможете дуже швидко завести свій автомобіль. Дивимося наступний роз'єм, все прикрито такими резиновими накладочками. Так, що в нас тут є? Бачимо, що тут у нас є ю ес бі, бачимо, що у нас тут є конектори, Type-C роз'єм, е, тобто це є функція павербанка. Від цих роз'ємів ви можете зарядити або свій мобільний телефон, або, в принципі, ну, тобто зарядити, підключити будь-який пристрій, який живиться через ю ес бі. А, бачимо, що є от ю ес бі C, ю ес бі out, ю ес бі out і ді сі out. Тобто ще є роз'єм під такий стандартний конектор, де ми можемо підключити будь-який пристрій, який має звичайний круглий конектор.
А тут у нас, значить, натискаємо цю кнопочку, бачимо, показує заряд батарейки, скільки залишилось. Якщо ми потримаємо цю кнопку, о, то в нас буде от такий потужний фонарик. Ну, тобто це річ, скажімо так, три в одному. Тобто возимо з собою, маємо зразу функцію павербанка. Тобто можемо зарядити телефон, маємо функцію джампстартера, це навіть чотири в одному. Павербанк, джампстартер, функція фонарика. І зараз я розкажу вам про саму таку класну функцію. Виключимо цей фонарик. Про таку саму класну функцію. От, бачимо, що тут є. Бачимо, що тут у нас прихований дріт. Отак от він класно укладений. Тобто це є автомобільний компресор. Це є автокомпресор. Отак от зручно вкладається цей дріт. От. А, причому це не просто автокомпресор. Бачите, наскільки все якісно, так прорезинено, досить класний цей конектор. А, це є не просто звичайний собі компресор, це є цифровий компресор. Дивіться, я вам покажу по функціоналі. Тут є три кнопочки. Тобто сетап, плюс і мінус. Е, ну, зараз не маю змоги підключити його до акумулятора, так як знімаю в себе вдома, але поясню вам, е, ну, функціонал самого е, павербанку, фонарика і зарядки пристроїв від джампстартера працює від вбудованого акумулятора. На жаль, для того, щоб ви хотіли, м, значить, його а, використовувати як компресор, то доведеться його підключити до автомобільного живлення, оскільки мотор потужний і споживає багато енергії. Але в функції компресора дуже класно це все реалізовано. Е, значить, тут є цифровий дисплей, е, і сам нюанс компресора, про який я говорю, що це не просто компресор, це є цифровий компресор. Тобто ви виставляєте плюсик, мінусик, ви виставляєте собі потрібний тиск в шині. Ну, наприклад, якщо рекомендовано для, для вашого автомобіля, там, скажімо, два і два. Тобто ви плюсиком нажимаєте, нажимаєте, тут появляється два і два. От, і коли зафіксований показник того тиску, який вам потрібен, ви нажимаєте R. О, до речі, ні, він качає. <laughs> Ха-ха-ха, він качає. Він качає навіть від акумулятора. Ха-ха. пі сі ай. А от бари. Бачимо бари. Тиск. Виставляємо, скажімо, два і два. Виставляємо два і два чи два і нуль. Натискаємо кнопочку R. Ну, відповідно, коли буде підключений конектор, тобто він почне качати. Ну, зараз попробуємо. В холосту навряд чи буде качати. Ні, на жаль, він хоче отримати е, тиск, хоче відчути, що пішов опір. Виміряти тиск, наприклад, якщо там один і вісім, один і дев'ять, тоді він почне качати.
От, кнопочкою R ми вибираємо кілопаскалі, вибираємо бари, P S I. Тобто вибрали бари, стандартна величина, яка завжди е, користується попитом в Європі. Так, виставили от два і нуль, чи там два і два, два і три. Наділи конектор, фактично він виміряв тиск і починає качати. От, коли він докачає, зараз спробуємо його виключити. Да, це тут треба. Off. Да, він зараз мав би виключитися. О, автоматично виключився. А, тобто, коли він досягає потрібного тиску, він автоматично відключається. Він автоматично відключається. <laughs> Дивіться, він має вбудований акумулятор, виявляється, що компресор так само може працювати від акумулятора. Тобто ви десь стали на полі з розрядженим, з розрядженим акумулятором, тобто ви можете і завести автомобіль, і накачати колеса, і підсвітити, і зарядити свій мобільний телефон. Тобто це є чотири в одному, тобто і все працює від акумулятора. Я, чесно кажучи, спочатку не вивчив, я подумав, що компресор дуже багато споживає, йому буде потрібно е, живлення від автомобіля. Виявляється, що ні, що він може заряджатися від автомобіля, але працювати може портативно так само від акумулятора, що має великий плюс, велику перевагу. Ну, скажімо так, давайте скажу вам по корпусі. Корпус виконаний дуже класно, пластмас такий міцний, видно. От. Тобто все якісно, все чудово. Тут у нас розписана характеристика, так? сто п'ятдесят P S I він підтримує. Ну, це багато, це порядка восьми атмосфер він може качати. Е, так, що ми тут бачимо? дві тисячі чотириста міліампер годин, вісімдесят вісім ват. Тобто можна заряджати практично, практично можна заряджати ноутбук. Модель B M шістсот. дванадцять вольт, десять ампер, ну стандартно, тобто стандартне живлення. Тобто ви можете заряджати його від, фактично від стандартної зарядки телефонної, чи там від автомобільної. От. Так, тут є така от зручна ручечка для переносу, вона також прорезинена, дуже все класно, якісно зроблено. От, кабель бачимо, що вкладається в ці всі пази. От. Отак от вкладається, тобто він не заважає. Можна його отак от скласти. От. І пристрій стає досить компактним. От, що класно, дуже класний цей от конектор. Він просто офігенної якості, чесно кажучи. Трошки недобре склав. Треба було почати з самого... Да, перекрутився шланг, треба було почати з самого конектора складати спочатку. От, отак от. Ну і відповідно отак от це все складеться. Добре, це я складу потім. Неважно. Так, давайте подивимося, що ще є в комплекті. Так, тут ми бачимо, що сам компресор. Тут є окрема секція.
Є в нас отака от інструкція. Ну, на жаль, вона поки що на англійській мові, але думаю, що пізніше виробник буде ставити нам е, інструкцію на українській. Але тут все зрозуміло, тут буквально одна кнопочка, яка включає компресор, тут виставляється просто тиск в шинах і він качає. А ця кнопочка включає фонарик. Або корот-, коротким натисканням показує, скільки батареї в нас залишилось. Дивимося по комплектації. Дивіться, до компресора є ще такий чудовий комплект, все йде латунне. Тобто це є голка для того, щоб качати, м, значить, качати, е, м'ячі. Що ще є? Такі от перехідники на стандартний ніпель для якоїсь там продувочки. От, бачимо, що ще в комплект нам дають отакі от перехіднички. От. Окрім цього, маємо, бачимо, що є ю ес бі Type-C. От, це для зарядки або телефону, або для зарядки від автомобільної розетки, зарядки самого е, джампстартера. Так, бачимо, що от є такий от перехідничок. Такий от перехідничок. От, він має вихід на звичайну авторозетку. Тобто, коли ви запихаєте, ми тут дивились на початку, коли ви запихаєте, підключаєте оцей от перехідничок сюди, ді сі out. От, от він, цей розйомчик. От, ви отримуєте вихід на звичайну автомобільну розетку. Відповідно, сюди ви можете вже підключити будь-який автомобільний пристрій, який живиться від дванадцяти вольт. Досить зручно, досить класно. Це все є в комплекті. А також в комплекті бачимо, що є такий якісний, якісні клеми. Отакі вони йдуть обмінені, досить якісно все зроблено. Стискає досить класно. А, бачимо, що тут є зразу такий от вирівнювач напруги. Ну, це для джампстартера. Це є конектор, який підключається безпосередньо в цей от розйомчик. От він такий. Ви не перепутаєте, оскільки він там має такий зріз. Тобто підключається сюди, ви підключаєте його на клеми і можете відповідно заводити автомобіль. Скажу з власного досвіду, я маю, володію джампстартером від компанії Profiline, заводить досить класно, я маю трошки меншого формату, без компресора. Але тобто, тут так само реалізовано, тут стоїть мікропроцесор і реалізовані всі функції. Тобто тут є захист від короткого замикання, захист від перенапруги, тобто ви можете безпечно підключити, сміливо завести, ніякого короткого замикання чи перенапруги, тобто він автоматично піде в захист, тобто цього не буде. Тобто тут стоїть нові, новітній мікропроцесор, який там в мілісекунді визначає, якщо є якісь неполадки в електронній системі, тобто він відключиться і не буде а, подавати живлення, не буде заводити автомобіль. Тобто пере-, перевірено вже на простішій версії, ця версія удосконалена.
Ну, що, друзі, скажу, що річ така незамінима, дуже класна на подарок, навіть комусь подар- подарувати, тобто якомусь автомобілісту. Ну, річ незамінима, місця багато не займає, а має чотири функції в одному. Ну, давайте ще раз пробіжимося. Тобто це є фонарик, це є компресор. Компресор дуже класний, цифровий, тобто який дозволяє точно до мілі, до мілібара накачати колесо так, як воно має бути. Дуже актуально для тих, в кого є датчики тиску шин активні, де показується на дисплеї у вас, тобто тиск в колесі. Тобто ви можете в всіх чотирьох колесах виставити однаковий тиск. Виставляєте там, наприклад, два і нуль чи два і два, підключаєтесь до кожного колеса, і він всі колеса накачає однаково. Тобто досить зручно, досить класно. Ну і функція, скажімо так, фонарика, якщо ви стали вечором, щось сталося. Ну і відповідно функція джампстартера і компресора. Ну, кажу, річ незамінима. Тобто я рекомендую кожному автомобілісті мати такий пристрій в себе в автомобілі, ну або вдома. Ну, я би возив в автомобілі, так як він невеликий, прикольний. От. Рекомендую всім придбати, можливо, хтось хоче на подарок. Хто захоче придбати даний пристрій, посилання буде в описі під відео. Ви зможете його купити на сайті компанії Profiline. В описі під відео буде промокод, по якому ви, коли введете, ви отримаєте хорошу знижку. І, ну, так як я співпрацюю з компанією Profiline, вони для моїх клієнтів, для моїх підписників дають супер знижку. Тобто ви введете мій промокод і отримаєте його, ну, скажімо так, по заниженій ціні, практично по собівартості. Посилання, ще раз нагадую, буде під відео. Все робиться дуже просто. Переходите за посиланням, вводите промокод, отримуєте знижку. Я вам всім дякую за увагу. Я маю ще деякі новинки від компанії Profiline, тож очікуємо нових моїх відео. Ще будемо щось знімати, ще багато будемо знімати по автотематиці, по автопідборам. Тому я раджу всім підписуйтесь на мій канал, раджу вам купляти прилади від компанії Profiline, раджу вам купляти їх по промокоду, оскільки це дуже вигідно. От. Ну і всім до нових зустрічей, всім мирного неба і всім всього найкращого. Дякую вам, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей, па-па-па-па.